Тільки швидко. Та хто ти? Невже це ти?
Вирішив зробити огляд лише перших двох серій «Персні влади». Оскільки я зазвичай не переказую сюжет, думаю, що мало чого нового зможу сказати з виходом свіжих серій. Незважаючи на свій скептицизм до серіалу, був радий поверненню класичного фентезі на екрани. Останніми роками всі серіали намагаються бути схожими на «Гру престолів». Насправді серіал наче якраз з тих часів, коли в двохтисячних всі кинулися знімати свого Володаря перснів. Серіал такий же стандартний, як і, наприклад, Ерагон. Але бюджет у візуалі помітний, тільки шкода, і власне чому його не виділили на масштаб, не знаю. Наприклад, не віриться, коли двоє знатних ельфів прибувають до сусіднього королівства без жодного супроводу. В «Грі престолів» на схожий момент нарікали творці і сам Джордж Мартін. Коли король Роберт Баратеон через брак бюджету мусив пішки у супроводі лише брата, лакея та охоронця полювати на кабана в лісі. Трохи не сподобалася штучність сцен. Це ті моменти, коли у сцени немає предісторії. Наприклад, відсутні деталі, що вказують, як герої дісталися певного місця, або що робили персонажі до того, як до кімнати війшов головний герой. Хоча це не так суттєво, як діалоги. В деяких моментах, особливо в розмовах між ельфами, здавалося, що сценаристи робили відсилки на сумнозвісні діалоги між Падме та Енекіном. Гобіти в серіалі, можна сказати, що сподобалися. Це поки що найбільш незаїжджені раси в серіалі. Величезний плюс, що жодних подібностей, окрім босих ніг, із попередніми екранізаціями немає. Дуже сумнівне рішення назвати головну гобіт-персонажку Норі. Таке ж ім'я мав гном із книги «Гобіт». Перший час цей дисонанс мене трохи відволікав. З орками вчинили подібним чином. Вони не схожі на тих, до яких ми звикли, і це, на мою думку, добре, оскільки події розгортаються в іншій епосі. Хоч, звичайно, схожі образи можна побачити у багатьох фільмах жаху. Гноми вийшли непогані. Щоправда, режисер на пару з оператором в деяких моментах показали їх трохи вульгарними. Ельфи в серіалі чомусь не походять на тих незвичних, безсмертних істот, якими мають бути. Немає того фльору, який їх вирізняє. Галадріель взагалі в одному епізоді виглядає як з перепою. І ельфи чи ні, але кольчуга на голе тіло в мороз – погана ідея. Про Еранділа можу сказати лише те, що він виглядає старшим, ніж здавалося по трейлеру. Взагалі за дві години персонажів не надто й розкрили. Автори пішли за структурою «Гри престолів».
від якої H B O вже відмовилися в Домі дракона – чергування сюжетних ліній. І тут це не дуже працює. Ми отримали багато початків і лише один з орками, який перейшов від експозиції до подій. Експозиції на початку серіалу, по-моєму, занадто багато. Схоже, і Amason це розуміє. Недарма вони випустили відразу дві серії. Якщо серіал продовжить в тому дусі, то залишиться просто непоганим фентезі. Наостанок. Я думав, що серіал розкаже повну історію Моргота. І я побачу сцену, від епічності якої перехоплює дух. Битву найвеличнішого лиходія Середзем'я, володаря темряви Моргота і його підручних барлогів з фортеці Ангбанд проти пожирачки світла велетенської демонічної павучихи Унголіант. Та, на жаль, в серіалі ті часи вже давно минули.